У Рівному дванадцятирічна дівчина не ходила до школи, бо доглядала за чужою дитиною. Працівники кримінальної міліції прийшли у помешкання учениці шостої школи Наталії. Дівчина не відвідувала навчання. Батьків вдома у той момент не було. Натомість працівники міліції застали прогульницю з трирічною дівчинкою.
Вона пояснила, що вона не приступила до навчання в зв'язку з тим, що в неї немає шкільного приладдя. В даній квартирі повний безлад, антисанітарія. І, як пояснила дитина, що батьків немає, вона не знає, де вони на той час знаходились. Також було виявлено в даній квартирі ще дівчинку на ім'я Тетяна, яка називалась Тетяна, на вигляд їй три рочки. Старша дівчинка, дванадцятирічна, пояснила, що дану дитину їм привела знайома мами. Хто вона, звідки, не знає, що дана дівчинка знаходиться в них в квартирі близько семи днів.
Дівчаток спершу передали до служби у справах дітей для вияснення обставин. Пізніше помістили у притулок для неповнолітніх. Правоохоронці почали шукати їхніх батьків. Як виявилось, мама старшої дитини працює на смітнику.
Батько з матір'ю, вони офіційно розлучені. Батько під, ну, приходить там до цієї дівчинки дванадцятирічної, там надає якусь там допомогу матеріальну, скажімо. Мама е, наступного дня, тобто це відбувалося шостого числа, сьомого числа прийшла в службу у справах дітей в стані алкогольного сп'яніння, принесла документи на дванадцятирічну дитину. Е, там вийшла конфліктна ситуація, працівники служби у справах дітей перезвонили на лінію сто два, викликана була міліція, маму цю відібрали, забрали на Пушкіна, на неї складено адміністративний протокол за статтею сто сімдесят третьою, і їй було сказано також підійти до нас і в службу справ дітей, будучи тверезою, надати знову ж документи, однак по цей день вона так і не з'явилася. Вона пояснила, що вона працює на смітнику.
Мамою трирічної дівчини є двадцятирічна костопільчанка Катерина. Вона неодноразово була у розшуку за місцем проживання.
Дитина Тарасюк Тетяна Євгенівна.
На даний час де знаходиться?
На даний час знаходиться в дитячому приюті.
Причина знаходження.
Залишила на пару днів вдома. Не вдома, а в знайомої. Її від знайомої забрали.
Знакома як звати? Прізвище, ім'я.
Світлана, прізвище не знаю.
Вона проживає в центрі міста, проживає з своїм громадянським чоловіком, так як вона говорить, що це є батько дитини. Документів на дитину і свого паспорта вона нам не надала документів на себе. Тобто. І як нам відомо, що вона раніше перебувала, будучи неповнолітньою, в Костополі в розшуку, вона ніде не працює, все шукає в пошуках роботи.
Горе мати трирічної дівчини і далі шукає роботу, тому пояснила і залишила свою малечу у подруги, аби та погляділа її невизначений час. Натомість подруга всі обов'язки няні переклала на свою дванадцятирічну доньку.
Сама дитина, ця дванадцятирічна Наталя, пояснила, що цей весь період вона дивилася за цю трьохрічну дитину.
І годувала їсти готувала.
Да, годувала, вдягала, кормила, там, спати ложила. Тобто вона за дитиною це доглядала дійсно. Ну, видно було, що вона за цією дитиною.
На даний час діти перебувають у притулку для неповнолітніх. На горе матерів вже складені адміністративні протоколи. Максимум, що їм може загрожувати, це штраф у сумі п'ятдесят однієї гривні. Злякати жінок може лише забрання дітей, адже побачити своїх дівчат вдома вони зможуть лише після того, як створять належні умови для утримання та виховання.